Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор. І знаходимось ми на нашому майданчику з продажу авто Зодчих 54. Досить багато коментарів останнім часом було, що а що у нас з майданчиком, що з площадкою і куди вона поділася. Вона є, вона на місці, вона, правда, стала трошечки менше, трошечки скороченішою. В ту частину заїхали конкуренти, там електрокінь працює зараз. А ми, mi2auto, разом із смарт-центром знаходимося тут, на меншій стороні площадки. У нас є зараз на майданчику Vivaro, Кенго, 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 ну це все по пасажирам. Це мої друзі їздять на цих двох красивих монстряк. До речі, якщо ви хочете, щоб я у друзів попросив ці автомобілі зняти на них відеоогляди, я можу це зробити. По кенгошикам, в принципі, ціни ви знаєте, ви можете зайти на майданчик Зодчих 54 їх подивитись. А мені було б більше цікаво подивитись на те, що зараз у нас знаходиться у продажу з більш звичайних автомобілів, тобто універсали, седани, кросовери. Ось, наприклад, Гольф, досить цікавий автомобіль, він в кузові універсал, і це Alltrack, тобто це повноприводна версія Гольфа. 2017 рік, 1,8, 168 тисяч кілометрів пробігу, 15 тисяч доларів ціна цього автомобіля. І у нас автомобіль в гарній комплектації, там з екранчиком, шкіряним салоном, парктроніки, це все є. Алтреки взагалі досить цікаві автомобілі, вони мають непогану прохідність, це такий універсал більш високої прохідності. В принципі, конкурентом йому буде Subaru Outback. Далі у нас народний любимець, улюбленець, це Renault Megane. Автомобіль коштує 9500 доларів, автомобіль 2013 року випуску з дизелем 1,6 і 156 тисяч кілометрів пробігу. Комбінована шкіра, репнута сидушка і шкіряний руль. Екранчик великий. Ну така, дивлюсь, досить непогана комплектація. Є любителі, шанувальники Renault Megane, комплектація Bose 9500. Якщо потрібно, можна приходити купувати. Поряд у нас розмістився Volkswagen Passat. Це Volkswagen NMS. Недавно у нас на каналі був відеоогляд на цей автомобіль, на такий автомобіль. Це є комплектація, 13 рік, ціна у нас автомобіля 10 500 доларів. 2,5 двигун, 177 кінських сил, шкіряний салон з екранчиком.
Такий достатньо великий автомобіль, автомобіль D-класа. До речі, автомобіль іменно Passat для американського ринку — це абсолютно інший автомобіль, його ні в якому разі не можна порівнювати з Passat B7 чи B8. Він називається NMS і він трошечки більший. Він повністю відрізняється, в ньому нема нічого схожого з платформою MQB. Porsche Cayenne. Цей Cayenne уже тут продається досить давно, він уже подешевшав, він 10 500, 4,8 двигун, 184 тисячі пробігу, гарна комплектація, там все заряджене в ньому, але він нікому не потрібен. Автомобіль реально досить непоганий, він живий, він не убитий, власник за ним дивився, їздив, але просто реально на сьогоднішній день ніхто не хоче купувати Cayenne з 4,8 двигуном. Але якщо ви фанат такого автомобіля, вам подобається Cayenne і хочете ви собі преміальний кросовер, то всього за 10 500 можна його придбати. Всього на 1000 Каєнчик дорожчий, ніж Меган. А емоції і вражень ви отримуєте від нього значно більше. Cherokee. Jeep Cherokee тут у нас є з 2018 року. 182 кінські сили, передній привід, 95 тисяч кілометрів пробігу. Ціна автомобіля складає 17 тисяч 200 доларів. Автомобіль непоганій комплектації Latitude Plus. Тут у нас екранчик, комбінований шкіряний салон. На автомобілі встановлена непогана, в принципі, зимова гума. Ну так, візуально, в принципі, нічого такого поганого по авто не бачу, але хочу повідомити вам, що всі ці автомобілі, якщо ви хочете придбати, їх додатково потрібно перевіряти, дивитися кузов, дивитися ремонт, дивитися на СТО та таке інше. Тобто ці автомобілі робили і відновлювали не ми особисто. І коли автомобіль відновлювали ми, я можу сказати, тут ось так, це зробили, це не зробили, це ось так. Ці всі автомобілі потрібно буде дивитися. Якщо потрібно, ви можете у нас замовити повноцінний огляд експертом цього автомобіля, або якщо потрібно, ви можете поставити свій автомобіль на комісію продаватися до нас на майданчик. Ну або можете продати автомобіль. Це як вам зручно. Так, Ford Escape, 18 рік, 2,5 двигун, 168 кінських сил, 132 тисячі пробігу, 14 тисяч доларів. Ну, як в 2,5, як завжди, нічого немає. Да? Тобто SE-шка у нас є і з повним приводом, і потужна, і великі екрани, і датчики сліпих зон, все. Ну, коли у нас S 2,5, то з 2,5 тільки S. Чорні ручки, чорні дзеркала. Ну, автомобіль, до речі, на дисках. Ну, це, я думаю, власник просто замінив, тому що у нього з заводу йдуть звичайні залізяки.
Далі такий самий біленький, але по ціні значно дешевший. 2017 рік, 168 пробіг. І тут у нас ціна автомобіля 11 700 доларів. Комплектація, в принципі, така сама, тому що в 2,5 вони у всіх однакові. Але тут у нас автомобіль, звичайно, на ковпаках. Ford Escape 11 700. Ну, дуже-дуже-дуже цікава і низька ціна, як на мене. Так, далі тут у нас є опільок. Зараз ми з вами на нього подивимось. Ось такий з Польщі пригнаний, хтось пригнав, поставив до нас на продаж. Opel Vectra, 2003 рік, 1,8 бензин, 302 тисячі пробіг, 4500 доларів ціна на цей автомобіль. Ось так він у нас виглядає. Так, і на Q5, по-моєму, ценника вже немає, тому що вона вже продана. Пропоную зараз швиденько ще пройтися по кенгошикам. Ось Кенго Максі База 11 400. Тут з цієї сторони у нас продаються кенгошики в пасажирі. Як бачите, ось ряд сидінь, ось ряд сидінь і ось ряд сидінь. Автомобіль у нас 2016 року, 269 тисяч км пробігу, 11 800 ціна. Ну да, пробіг такий немалий, звісно. Ну, це європейські машини, вони такі. Renault Kangoo 11 300, 209 тисяч пробігу, 1,5 дизель. Теж семимісний тут, тут і тут. Ну, це всім відрізняється Америка. Звичайно, що можна брати автомобіль з меншим рідним пробігом. Так, тут у нас кенгошик 13 300, цей 10 200, але цей вже повністю грузовий автомобіль. Цей грузовичок 10, чорненький, такий маленький, 10 600, 2019 рік, 105 тисяч пробігу. Ну тут, бачите, хоч пробіг більш адекватний. 8900, 2015, 2017 року, 216 пробіг. 10 300. Ну і такий віварік остався 13 800, 17 рік, 217 пробіг. Ну, для якихось комерційних справ, в принципі, можна розглядати. Так, ну ось, друзі, окружна дорога. Зодчих 54 – це той будинок, а наш майданчик вздовж окружної дороги. В принципі, по вивіски mi2auto ви можете нас знайти та познайомитися з нами більш детальніше. Офіс наш знаходиться на Петропавлівській Борщагівці, вулиця Соборна, 2А. Знайти досить просто, відкриваєте Google карти, пишете «Mi2auto» і вас знаходить, ви приїжджаєте туди. Якщо потрібно там замовити авто із США, замовити автопідбір в Україні, щось проконсультуватися, то ви набирайте по телефону. Якщо потрібно зустрітися в офісі, домовляємось на конкретний час, зустрічаємось. Якщо потрібно привезти авто із США, то це наша основна спеціалізація. Ми робимо все під ключ, привозимо людям авто, ремонтуємо, відновлюємо та таке інше. Автопідбір в Україні ми також робимо, шукаємо людям автомобілі в їхніх параметрах. Це ще одне з наших направлень. І можемо знайти автомобіль і вам. Якщо вам потрібно продати чи придбати автомобіль, це можна зробити також у нас на майданчику. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, вподобайку, це досить сильно і серйозно підтримує наш канал. Всім пока!